Третій тиждень триває визволення Збройними силами України Курщини. І час вже переходити до нового етапу освоєння цих визволених земель. Час розпочинати українізацію. Ми повинні виконувати закон про декомунізацію і перейменовувати всі ті е, назви вулиць, назви установ, е, населених пунктів тощо на наш, на український манер. Ми повинні е, перейменувати всякі ті вулиці Леніна, Маркса і іншого тої, тої зарази. Ми маємо їм давати імена українських героїв Андрія Мельника, Шандрука, Бандери, Мазепи, дивізії Галичина, героїв УПА, е, наших січових стрільців, гетьмана Скоропадського, Василя Вишиваного тощо. Безліч наших героїв чекають втілення в назвах вулиць, назвах населених пунктів тощо. Українізувавши визволені терена, ми ввіб'ємо той осиновий кілок в ту кляту рашку. Ми доможемось остаточного вирішення росіянського питання. Ми досягнемо розвалу клятої рашки. Неминуче це буде. Але ми маємо одразу закріпляти ті терени за нами, за українцями. Ми маємо українізувати все. Ми не має бути на вулицях е, Суджі та інших сіл, не має бути нічого російського. Це є український регіон, і там має бути лише Україна. Слава Україні, слава українській Курщині.